Це ігри в рамках підготовки до турніру в Вільнюсі, який відбудеться з 20 по 22 лютого, де приймають провідні академії Європи.
Прослушали мы информацию, спасибо.
Подмаска з м'ячем. Перевага, територіальна перевага на боці Чорноморця.
Удар!
Небезпечний удар.
Гол! Прекрасно сыграл вратарь.
Вже у Чорноморця було три гольових нагоди. Забивати гол.
Не воспользовался. Надо реализовывать такие моменты.
Набегать, ребят, набегать надо.
Вот, угловой справа. Никто не спешит подавать. 19-0 счет. Подача.
Кутовий. Небезпечно.
Подскажите! Подскажи, Рома, скажи, что я.
Разворот.
Горы. Не дай, не дай, Димка.
Пальмира с мячом. Длинный пас. На центрального нападающего.
Горы!
Вратарь. Пальмира с мячом.
Атака ліворуч Чорноморця. Прохід небезпечно. Галицький. Подмаска попереду, контратака пішла.
Хороший пас на левый фланг. Да, заслуженно мяч. Будет входить, обыгрывать. Нет, там защитники не дали пройти.
Литовський.
Нагадую, пряма трансляція можлива завдяки Apple UA міста Миколаїв. Дякуємо за підтримку прямого ефіру. Також нагадую посилання в шапці YouTube каналу, а також на сторінці є повідомлення про допомогу 61-ї окремої механізованої бригади для підтримки підрозділу безпілотних систем. Робимо донати. Рахунок є в шапці профіля.
Удар по воротам.
Небезпечний удар.
Контролировал удар. Нет, нет, нет. Ой-ой-ой. Тихо, тихо. Белка аут. Атакует Черноморец. Удар!
Андрюшков допомагає команді. Кутовий.
Безошибочно играет вратарь. Очень здорово вратарь Пальмиры.
Сьогодні на полі справжній футбольний бій. Пальміра проти Чорноморця. Матч, де вирішується більше, ніж очки. Приготуйте голоси, заряджайте енергію. Сьогодні буде. Генеральний спонсор матчу Apple.